Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, припинення обстрілів. Що заважає припинити обстріли Бахмута, його а, території приміської? Врятувати людей, надати їм прихисток і захистити місто від ворожих атак. Чи якісь перепони? Чинить напад, іде напад. Так, людям треба допомоги. Вони опинилися в дуже важкому стані оточення, як заручники. Важко людям вийти з Бахмута. Так. Затягує, затягує оцю ситуацію. Ворог саме не робить так, що він наступом пішов і захопив, і це вже все в оточенні, взяв в оточення, чи йому саме вигідно тягнути оцю ситуацію, що ось-ось він нападає, ось так, це вогнем він тримає як оточення, але саме, щоб здійснив. Так, дуже велика концентрація зрадників цієї території. Зрад, зрада. Люди працюють на окупанта. Це допомагає ворогові здійснювати оцю безкінечну атаку. Він маніпулює цими окупа... ну, колаборантами і їхніми очима дивиться на все, їхні всі очі і знання, все це ворог через них. Вони допомагають абсолютно повністю. Допомагають йому рушити Бахмут. А вийшла карта перемоги. Це дуже добре. Поранений, зранений Бахмут, але буде звістка про перемогу. Дадуть таку відсіч. Не можна розповідати. Таємна операція, добре.
Ой, так, припинення страждання. Дивіться, я хочу забрати весь цей негатив. Що ще? Ні, набагато буде мир, сонце, це дуже добре. Я хочу забрати весь негатив оцим колаборантам, всі, хто на злочинців, на терористів, на ворога працює, більше немає змоги цього робити. Заперечую, закриваю їхні очі, роти. Всі, хто на Бахмут позариться, хто на цивільне населення нападає, більше не бачить, не ходить, не може рухатися. Буде так, буде так, буде так. Щоб не здавали інформацію терористам. На ворога більше ніхто не зможе працювати, не бачить, не чує, ручки, ножки не ходять. Буде так. Заперечую руйнування, заперечую обстріли, повертаю ворогові весь біль, сльози, страждання людей, вертаю ворогові, в нього все болить, в нього страх. Буде так. Да прийде якнайшвидше звільнення Бахмуту, відженуть ворога якнайшвидше. Буде так і буде повна перемога військових України над ворогом. Буде ворога знищено. Все, що заважає, повертаю ворогові. Йому все заважає здійснювати агресію щодо цивільних людей в Бахмуті і до військових. Буде так. Відкриються дороги для Збройних сил України, для військових України, щоб був захист Бахмута міцним, щоб був вся необхідна зброя для відсічі ворога і знищення ворога, повернення по Верховному суду йому всього, що він зчиняв у Бахмуті. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги для надання медичної допомоги, гуманітарної допомоги жителям Бахмута, всім, хто там знаходиться, хто переживає в важ... важкі умовах, щоб надано було прихисток і була змога допомогти людям. Припиняються абсолютно всі обстріли ворожі. Бахмут захищається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути на віки вічні ворога, Росармії, рашистів, вагнерівців, кого Тільки немає в окупантських військах, всіх відвертає, відвертає на віки вічні, сліпнуть, не ходять, лякаються, з глузду з'їдуть, не можуть ві... давати, здійснювати агресію, тікають, самі по собі стріляють. І як тільки випускають бомби, випускають ракети, вони в них і вибухають, прямо в них по головам сипляться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги військовим України, щоб була надана вся необхідна зброя, захист для військових і цивільних людей, допомога в усьому, в усьому Бахмуті і приміських територіях. Буде так, буде так, буде так, да буде знищено ворога. Закриваю небо над Бахмутом, відчинаю ворога, йому вертаю всі його агресію, бомби, снаряди, ракети. Йому на голови летять. То на Бахмут позариться, тут без ніг, без рук останеться. Буде так. Да буде все сказано, здійснено. Пішли геть. Ой, більше чинити злочину не може ворог. Відсікаю. Всі дороги закриті його. Буде так. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення.